Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Мені дівчинка одна написала, що ви тихо так говорите, тому що дитина спить, понімаєте? А я ще поки в хаті 5 місяців, але я вже готова, готова до виходу. Зараз заїду за Лесею, завезу Лесю на роботу, заберу Костіка, і ми з Костіком їдемо в Яремче. З нами ж їде наша Альона Галактіта, щоб завтра мені не було самої вертатися, тому що все-таки дорога, знаєте, як 10 годин і самої за кермом. Я хочу маленьку каруцьку лишити, велику забрати. Але їдемо так, дай Бог, сьогодні приїдемо, переночуємо і завтра утром назад. Так що, мої рідні, в мене стаканчик води. Вип'єте щас каву, щас потягуськи свої зробили. Взяли каву і зо Світулечкою цоки-цоки. Я вам всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Виходимо з дому тільки з правої ножкою. Щас Світулечка присіла і з правої ножки пристану. Да. Так, мої рідненькі, це покажеться тако не странно, як Аня вчора мені прийшла, каже мені: "Мама, в ті джинси вже не модні, що ти вділа". Я кажу: "Доця, мама за модою не слідить". Вона каже: "Ти знаєш, скільки їм років?" Кажу: "Знаю. Їм не 5 років, як я вам казала, їм 10 років. 10 років назад я в цих джинсах їздила в Ізраїль до кума. У мене навіть фотографії є. І вони так трошки навіть на мені були свободніші. Але вони теж, вони були обичні джинси, до речі, мужські, тому що я переживала, що немає розміру. Я понесла до своєї Танюшки. Ото все вона мені перешила. Вона, це Аня мені вчора каже: "Мам, у тебе скільки широких джинсів, а ти їх оділа". Кажу: "Доця, ну знайшла та й вділа, ще й великі на мене". От. А Леся мені каже: "Чого ти не змила вчора тіні?" Я кажу: "Леся, я ж з цими тінями і завтра буду". І я вам хочу сказати, я вчора купалась і сьогодні вмивалась. Але я вам хочу сказати, що вони, отут мені було жалко змити. Я то тут умилася, тут умилася, а блискучки остались. Я ж з цими блискучками буду ходити, напевно, цілу неділю. Ну а що воно, дивіться, як красиво. Я точно, я вже 3 дня, два, лягаю як актриса, встала. Сьогодні прическа така, знаєте, дорожня у мене. У мене стільки дорожня. Волосики заложила, губки ще не красила, ну от очі у мене, я встала гарно і лягла гарно, і проснулась гарно. Ні, трошки підпухше, але байдуженько. Так що, мої красотулечки, у мене ще мої очки блистять. Не подумайте, що я не милась і не вмивалась, але вони дійсно круто. Слухайте, з таким макіяжем можна і неділю ходити. Да, звісно, тут ми будемо вмивати кисляки з цих глазок витирати. Но глазки накрашені, і вони ще блістінки у мене є. Так що, мої хорошенькі блістінки блістіночками, встаємо, стаканчик теплої водички і з правої ножки, як Світулечка щас тако.
Так, мої красотулі, я вже стою на виході. Хорошо, що губи здорові. Я не промахнуся, накрась, як вона є. Анда гарненька. Але гарно. Так, мої хлопчики, мої дівчатка, значить, Аня мене вчора з тими джинсами запозорила. Я вчора в хлопчиків взяла, значить, дві пари отаких джинсів. Вони вже утеплені. І отакі світерочки. Значить, такий взяла білий з длинним рукавом і розовий короткий. До речі, вони не кусаються. Це перше, що б ви, напевно, мене хотіли спросити. Вони йдуть під горло прямо отак. Але я не дуже люблю під горло, я їх закотила. Но він наскільки приятний до тіла, я вам навіть не можу передати. Джинси, дівчатки мої, вони вже йдуть утеплені. У них іде висока посадочка, отака, бачите? І вони чітко сіли в нас по попі. До речі, це на розмір більший хлопчики мені дали, але міняти не буду. Вони свободні. Ну, я думаю, отак от хорошо, да, мої хороші? І вони мені нравляться, що вони висока посадочка. Аніні кросовочки, ось вони коричневі, мені так нравляться. Зараз поки ще взуюся, але у Ані розмір на розмір більший. У мене дев'яточка, а у Ані 40-й. Але вони свободненькі, на мене нормально. Я приготувала спочатку вдіти юбку. Я спочатку приготувала вдіти юбку і той розовий світерочок. Аня прийшла, каже: "Мама", і у мене такі, знаєте, ботиночки на маленькому каблучку. Аня каже: "Мама, як ти в дорогу 10 часов будеш, ну, на каблуках?" Хорошо. Отакий спортивний у мене дорожна цибулинка, прямо штанишки геть свободні. Девочки, значить, якщо ви такі, як я, ви можете спокійно брати на розмір менші, вони будуть на вас такі свободненькі. Ну, я взяла більші, ну, як взяла? Я одні взяла на розмір менші, одні на розмір дали мені більші. Але міняти не буду. Хай я люблю, щоб вони висіли, щоб воно, знаєте, з усіх сторін торчало. От так. Так, зараз це ще не все. Вчора у хлопчиків я взяла ще оцю курточку, я вам не показувала, якраз вона буде дорогу. Таку взяла. Так, а ну напишіть, яка краще, перша під цей образ. Чи я ще одну взяла? Слухайте, ви кажете, у нас на привозі нічого не можна купити, все можна. Так, время 6:08, ще і ще таку взяла, це теж дуже класно. Я думаю, так краще, да, буде? Я одіну ту, но я вам должна показати. Дівчатка мої, це у нас на привозі у наших хлопчиків. Я не показала саме головне — сумку мішок. Вона зараз я її застібну, вона така велика. Я дуже люблю великі сумки. Одним словом, дівчатка, ми приходимо на привоз до наших хлопчиків. Купляємо рибулечку, поки купили рибульку, її чистять, прийшли.
Я вообще люблю ці сумки, вона така удобна, дуже удобна. В неї можна наложити все, в неї, звісно, ділення немає, але вона класна. Значить так, сумочка є, курточку я вже приготувала. Я от таку коротшу одіну, да? Так що, мої ріднулі, джинсики, вони утеплені. У них навіть колготи не треба. От обичний теплий, ну, обичний носочок. Все. І що мені подобається, їх не треба підрізати. І вони утеплені, вони дуже круті. Хоча вони утеплені, але вони нас не увеличують, ви розумієте, да? Отака в мене сьогодні дорожня цибулиночка, значить, мої хороші. Виходимо з дому тільки з правої ножки. Якщо у вас трошки тако, ви знаєте, трошки є дискомфорт, табуретка є, присіли, встали. І з правої ножки пішли, тому що ви знаєте, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Напишіть, як вам, Світулечки, це буде. Бачите, вони трошки мутні, наче звисають ось сюди. Ну, байдуже, я люблю, щоб воно звисало. Я люблю, або щоб воно облягало, або щоб воно висіло, або щоб воно торчало, все одно воно красиво. Так, мої ріднулі, мої красотулі, ну ви знаєте, як я духаюсь, да? Я так духаюсь, що я вам навіть не можу. Мені треба, щоб багато, да. Ви мені зараз напишете, це дуже багато. Я знаю, це дуже багато, це воно буду воняти. Ні, воняти не буду, буду пахнути. От люблю я. Ну, ці духи для мене самі, самі неперевершені, дуже. У мене ще нова бутилочка в Яремчі є. Так що, мої ріднулечки, значить, ви сьогодні знаєте весь наш день. Зараз забираю Лесю, їдемо на Привоз. Лишаю Лесю, беру Костіка, заїжджаємо за Альоною і виїжджаємо в Яремчу. Приїжджаємо, переночували і рано утром назад. В п'ятницю вже буду на Привозі. Субота, неділя на Привозі, в понеділок уже моя дочечка уїжджає. А вівторок, дай Бог, все буде вже хорошо, поїду в Яремчу, Танюшка приїде в Одесу, бо Танюшка буде робити зуби, а Світулечка буде в Яремча, да, буду сама недільку. Ну а що? Непривично, ну а що робити? Слухайте, все добре, я люблю Яремчу. Так, мої хорошенькі, ну я з вами должна присісти на роботу. Присіли, встали, з правої ножки пішли, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я вам всім бажаю гарного настрою, хорошого, спокійного дня, щоб у вас день тако пройшов сьогодні. Тух. І ви прийшли додому, помилися, поїли, задерли свої красиві ножки і все. Ваша Світулечка їде в дорогу, вам хорошого дня, нам щасливої дороги, щоб ваша посмішка з вашого лиця ніколи в житті не пропадала, щоб ви у мене завжди посміхались, щоб настрій у вас був би шикарний, щоб все, що ви забажали собі, щоб все здійснилося на мільйон 25%. Саме головне, щоб ви, мої хороші, знали, що наші мислі матеріальні. Якщо ви знаєте, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Так, 6:13, я вже буду виїжджати, іду прогрівати машину, виїжджаю із дому. Ну, я думаю, що на первій заправці кава з вами — це святе, тому що ви знаєте, хот-дог, кава — це
І дні проходять, як дим, наче спогади з вітром. Та у Горить невгасимий вогонь.
Так, мої хорошенькі, поки моя каруска прогрівається, пар з рота йде хороший. Время 6:22, я вам хочу показати ще раз цю курточку. Я все-таки вибрала цю, бо вона коротша. Звісно, в машині я зараз її зніму, поставлю в багажник, бо це отака у мене сьогодні утрішня дорожня цибулиночка. Так що, мої ріднички, приходимо на наш шикарний Привоз, купляємо собі обалденну вкусну рибульку, а вона там скрізь свіженька. Поки вам рибульку чистять, йдете прямо і з правої сторони, прямо отако ви йдете, і прямо з правої сторони ви опираєтеся в павільйон, де торгують хлопчики отакими хорошими, дівчатки, вещами. Можна одітися як хочеш. Я ж вам казала, я сьогодні хотіла юбочку одіти. Юбка така вона длинненька, тепленька, під цей світрок саме раз. Але я їду в дорогу, потім я вам обов'язково її покажу. На роботу вдіну, а що, куди мені вдівати її? Так що, я думаю, вам цибулиночка понравиться. Саме головне, мої хороші, щоб вам було удобно і комфортно. Не забуваємо, що виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. I love you. Добрий ранок. Добрий ранок. Що там наша кава?
Робиться.
Угу. Лапочка, як настрій до квітулечки їхати? Отличный. Танюшка нас чекає. Так, ми вже заїхали на заправку. Оці подушечки, знаєте, дуже удобні, але я не знаю, вона мені під голову мішає. Взяли водички, взяли оці конфетки, я люблю, щоб в машині завжди в мене були, вони дуже смачненькі, дуже-дуже-дуже. Так що, мої ріднулечки, ми вже будемо виїжджати, поп'ємо каву. І слідуща наша зупиночка буде в Кривому озері. Всім гарного дня, позитивного настрою, п'ємо каву і їдемо. Водичку. Погода супер сьогодні, класна. Так що, мої ріднулечки, зараз кава буде з вами. Вам всім бажаю гарного дня, гарної кави. Ви каву вже пили? Якщо ви ще не пили каву, 7:40, да, то зараз будете з нами пити. І хорошо, прийшли на роботу, наляли собі чай чи кавочку, стаканчик даже теплої водички. І з вами вип'ємо за гарний день, за хороший настрій. Я буду вам кожен раз говорити, щоб настрій у вас був би завжди хороший, тому що від нашого настрою залежить весь наш день. Якщо ми утром проснулися і оце надули ті свої красиві губоньки, то ви розумієте, пиши пропало, день пропав. Серйозно. Я по собі знаю. Якщо оце я встала і там мордяку надула, да, все, пиши пропало, сядь дома, Света, і не йди, не порть нікому свою фізіономію, лице. Да, бо я її як скривлю, то хочеться сісти і плакати, понімаєте? Так що, мої ріднулі, ми завжди бути должні з вами з посмішкою, тому що, знаєте що, сміх продлеває життя. Чим більше ми сміємося, тим більше ми живемо. Я планую до 102. Нормально? Поки там кава робиться, я водичку. Я дуже багато п'ю води.
Давай, давай, Света. Зуби дорожче, ніж вода стоїть. До речі, мені треба піти вже на чистку трошки зубів до Ірочки. Вони в мене хорошенькі, треба піти. Ну, водичка святе. Я люблю цю з пипчиком. До речі, на заправці. Ти взяла четвертого подарок. Так що нормально. Мої ріднулі, мої красотулі. Я б з вами 24 на 7 говорила. Зараз мені буде скучно. Я вже все за Кривом говорити не буду. Зараз поп'ємо з вами каву, і я думаю, слідуюча зупинка наша буде в Кривому озері. Там уже побачимо, дай Бог. В Кривому дозаправимося, бо бак повний, тут бак дуже, до речі, великий. В Кривому дозаправимося. Зайчик, що ти взяв каву?
Да.
Лапочка, о, Альоночка. Мої хорошенькі, зараз будемо пити з вами каву. Зараз ми камеру перестроїмо, вже йдемо пити, присаджуємося.
Всем приятного аппетита.
Лапочка. Так, ну що, <laughs> построїлись лесенкою, бо тут сидимо, сонечко, Альончик, вставай. Всім наші хороші, гарного дня, чудової кави, прекрасного настрою. Давайте вип'ємо за хороший день, за легку дорогу.
Прекрасного настрою.
А погода сьогодні, боже, сонечко, да?
Легко, легко.
Хоча утром був приморозок, 4 градуса.
Да, була приморозок, а зараз дуже добре.
Ну, тому що диви, як
Сонечко вийшло.
Одеса нас провожає з сонечком. Я думаю, Яремче не буде зустрічати з дощиком. Хоча в дорозі дощик це дуже хорошо. Це дуже. А дорожка.
А может, сніжок?
А може сніжок? Ну, я хочу сказати, що може бути і сніжок. Давайте вип'ємо і за сніжок, і за дощик, і за сонечко, просто за гарний настрій. Зайчик, що ми кажемо, вже цілуємо, любимо і ждемо?
Мы вас целуем, любим, ждем, дорогой наш покупки.
А я буду всегда, знаєш, як казати, I love you. Нравится комусь, не нравится, а тако, муа, муа. Боже, а це я вообще, для мене сонце це абсолютно все. Мені хочеться, знаєте що, роздіться, зараз задерти там ноги, як курка гриль крутить. Так, мої красотулечки, Костенька, що ти, лапочка? Костік, ти за мною перестанеш курити, да? Одна сигарета була на заправці, зайчик. Чуєш? Ти зі мною перестанеш курити. Ми вже в Кривому озері. Ну так, траса нормальна, погодка хороша, ми собі. Головне, що траса не загружена. Як ви нормально, все, ножки не затерпли?
Шикарно, шикарно.
Слухайте, а ми цією каруцькою їдемо, я вам кажу, Кость.
А водитель какой роскошный, а?
Чуєш? А ти розкажи, як Костік. Костік на заднє сидіння розлігся. Ноги не калачиком, зайчик? Не затерпли ножки, зайчик?
Ні.
Нормально все. Костік, ви що, ну мужчині должно бути комфортно, він у нас на задньому сидінні. А ми ж їдемо цією маленькою каруцькою, представляєте, як на полу. Одним словом, ми в Кривому озері йдемо, поп'ємо водички, слухайте, візьму якогось бьорна, бо знаєте, як дорога? Трошки що це. І вже, я думаю, слідуща остановка на що буде рядом? Ну, щось буде рядом. Де будемо, там і скажемо. Слава Богу, погодка хороша, сонечко нам улибається. Вам всім гарного дня, щоб ви у мене завжди посміхались, щоб ви завжди у мене були в гуморі, щоб я вас обіймала, щоб я вас обіймала. Альон, як хорошо, що ти з нами є. Костік, я, допустим, ми б з тобою каву не пила, то самої Яремчі. Я взагалі в них не розумію, в цих апаратах, я хочу вам сказати. Ми собі взяли три кави, два бьорна, три хот-дога молочних. Зараз перекусимо. І все, опять же ми на Вогі, заїхали на Вог.
Я думаю, десь до Хмельницького нам заправочки хватить, у мене шкаруцька ця велика. Що там наша кава?
Прекрасно готовится.
Костік, ми б з тобою, знаєш, що пили з тобою? Не газовану воду або сладку воду з хот-догом. Або просила б когось би людей, щоб робили.
А я кофеман, я кофеман.
Ні, ні, я не кофеман, я просто.
Светуля, это я прикалываюсь, я 15 лет кофе не пила.
О, пожалуйста, на 16 випила.
Но с тобой начнешь.
Начнешь, да, со мной начнешь, со мной все начнешь. Зайчик, Костик, 21, це наші ходоги, бери, зайчик. Давай мені той бьор, Костик. Костик. Костянчик, давай мені бьорни. Іди бери хот-доги. Не хоче давати Костик мені бьорни, не хоче давати брати хот. Сьогодні погода просто прекрасна. Так, я держу два хот-дога, один Костик узяв уже свій, а я Альоночки не держу, вона бере каву там. Правда, я от на заправці, це може казатися смішно, але я в цих апаратах не понімаю. Ну, і якщо навіть я хочу випити якогось чаю, коли я сама йду, я ніколи не п'ю, тому що я не знаю, як ним пользуватися. Думаю, зараз щось нажму, що, знаєте, скажуть, чуєш, твоя моя не понімає. Ну, лучше я поп'ю водичку. Так, вон моя команда йде. Ні, байдуженько, байдуженько, їдемо, слава Богу. Погодка хороша, дорога чиста. Що там, красунчики? Костянка. А, в Костіка і Альончик, це твій ходох.
О, спасибо.
Пожалуйста.
Ой,
Лапочка, каву став, зайчик, нам перше ходой. Так, всім смачного. Давайте, ви обідали вже чи ще не? А, це подивіться, снідати треба. Зайчик, де, куди перше поїсти? Лялечка. Ставимо, умнічка, ставимо каву. Давай, смачненького. Всім смачного апетита, <laughs> нам теж. Ну, на заправки.
Прекрасного настроения, прекрасной нам дороги.
Да, ну я хочу сказати, що бути, ну я завжди на заправці, це ходох.
Не треба контролю, сама собі доля, не треба ліміту, я власниця світу, свого особистого, що будувала, пробачте, для вас місця не відкладала. Не треба контролю, надійні паролі, створило життя закодоване коло, ключі у руках і всі мрії у дії, відкрию замки, все здолати зумію. Холодні ночі, сонце спить, яскрава осінь в парі з вітром, холодна постіль аж тремтить, моя душа в дуеті з тілом, як хризантеми уночі, ловлю ще теплий сонця.